Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливе для вас на наступному тижні. Давайте дивитись. На жаль, ну, те, що буде летіти, от просто от кожного тижня нам це показують, бо війна ще не закінчилась. Тож, будь ласка, ви все знаєте, мені навіть нема чого навчити вас вже в цьому випадку. Але давайте про приємне, про щось інше, і що стосується саме вас і важливим буде для вас. Дивіться, як тут до когось з вас тягнеться якийсь чоловік. Він входить у ваш простір, він, знаєте, воліє, бажає бути поряд з вами якомога частіше. Показана людина, яка або взагалі в окулярах ходить, але тут такі більш сонячні окуляри. От знаєте, ви як бачите цю людину зазвичай в окулярах. Ну, потім, може, він там знімає їх, але ж це, якщо ви згадуєте людину, то він у вас в думках завжди в окулярах знаходиться. Емоції, от почуття в людини до вас є. Хоча він якось їх, він не говорить про це. Я не бачу, щоб він вам зізнавався в своїх почуттях, але ви вже як здогадуєтесь. Так, ну тиждень, коли він хоче бути ще ближче до вас, він буде використовувати будь-яку можливість для цього. Для когось з вас, будь ласочка, зверніть увагу на свій емоційний стан, бо ви просто тут, ну, як знищені емоційно. Просто, от знаєте, як вичавлений лимон вже. От просто якась одненька справа для вас, вона просто вас, як, от знаєте, як остання крапля. Воно, дивіться, воно вас зажене у глухий кут, але буде хтось, більш мені на чоловічу енергію показано, знаєте, людина, яка вас зустрічає в тому глухому куту і виштовхує вас звідти. От допоможіть людині, хай він виштовхує вас, хай ви там не оселитесь, щоб ви не сиділи і не страждали там. Дайте можливість людині якось вас переналаштувати. Далі дивимось. Наполегливість якогось чоловіка буде для вас, от знаєте, як ой, облиш, не чіпляйся до мене. Будете якось так, знаєте, як тікати від якогось чоловіка, який дуже нав'язливий, дуже він хоче вам свою якусь думку розповісти. І дивіться, Взагалі тиждень для вас буде складний в тому сенсі, що багато людей будуть шукати вашого товариства, спілкування з вами, і вам буде воно якось так, ну, де вас всіх подіти, <laughs> чого вас так багато. Дехто буде до вас звертатись по допомогу, бо ви то можете. Ви то вмієте, ви якось, знаєте, людям, ну як, воно не, я не бачу, як ви їм допомагаєте, але це не те, що буде для вас чимсь новим в житті, а це як те, що ви час від часу робите. Далі. Ось тут. Ну, от знов мені показують зближення чоловік та жінка. Жінка трохи відсторонюється. Вона б хотіла більш дружні стосунки зберегти з цим чоловіком, але ж ні, ну тут у нього інші плани на жінку. Але дивіться як, на цю жінку задивляються ще двоє. Тут взагалі, ну тут хтось з жінок, тут дівчата, ви ж просто, ви красуня на цьому тижні ще більше, ніж зазвичай. І ви будете і знати, і відчувати, що ви так, ну, притягуєте погляди чоловіків. Взагалі, слухайте, ви як магніт для чоловіків на цьому тижні будете. Це я навіть вже й не можу їх порахувати. Та й не хіба їх рахувати, хай вони будуть і все. Далі дивимось. Ось тут телефонні розмови з якимсь чоловіком у вас в перспективу. Вони не тільки будуть на цьому тижні, це просто от людина буде вам надзвонювати і далі. І взагалі це, знаєте, як... <laughs> Дивіться як. Він з вами розмовляє, а в голові ще й гроші рахує, скільки йому будуть коштувати ці всі розмови, але ж відмовитись від них взагалі не бажає. Так. Ну, дійсно, ви таку мені красуню показують, які там гроші. <laughs> Так, далі. Ось тут дуже щасливий, дуже задоволений чоловік, бо жінка йому якусь таку новину говорить, що він просто, знаєте, от, ну він аж сяє від того, що він чує.
Мені не показано, що ну, ви ж різні, у кожного якась своя новина. Це про те, що щось сталося. Це не про те, що я там вирішила, я хочу зробити. А це вона йому буде про якесь вже, ну, щось воно сталося. І розповість. Так, фінанси в прірву. Будьте уважні, будь ласочка, до своїх фінансів, бо у де у кого будуть марні витрати. От просто щось ви там бажаєте купляти, але воно якесь пусте. Зберігайте просто чеки, щоб ви потім могли цей товар повернути назад, бо ви якось так швидко розчаруєтесь. Так, ще телефонні розмови. Це, знаєте, показано, чоловік, він як, от він лягає і починає вам телефонувати. Це, знаєте, якась така замріяність, він лежить, руки під голову, телефонна трубка, і він починає щось там з вами розмовляти, він уявляє, що ви там, як ви там, розпитує у вас, як, чим ви живете. Це просто, от знаєте, як можливість у думках бути поряд з вами. І це як під вечір, як перед сном. Бо вдень багато справ, а от вже ввечері людина, ну, таке розслаблення вже більш таке. Так, робота соціум. Ох, тут чоловік якийсь, я йду вперед, я за собою кличу всіх, пішли разом зі мною. Це просто я все порішаю, я все вмію, я все знаю, будете когось так слухати. Уважно роздивлятись і трошки так посміюватись, що це він верзе. Так, взагалі-то показані питання і великі, і маленькі, будете їх вирішувати. І взагалі, дивіться, як це як, знаєте, от іду на роботу і вже знаю, що мене там чекає. Прийдете на роботу і не знаєте, з чого починати, бо це, як, знаєте, як, наприклад, на столі розкладено вам <clears throat> завдань великих і маленьких. Але ж впораєтесь. Бо воно не виглядає чимсь геть новим. Ви з таким працюєте, і я так розумію, що то і є ваша робота, і ви все знаєте. І дивіться, як чекає вашого виходу на роботу якийсь чоловік, бо в нього до вас купа розмов. Не справ, а розмов. Він так багато хоче вам розповісти, поспілкуватись з вами, там є про що балакати. Буде вас відволікати від роботи, готуйтесь.
Так, дуже світла новина, але її поки що, знаєте, от як багато темряви круг цієї новини, і ще треба вміти її розгледіти. Її не виставляють наперед, цю новину, її навпаки як приховують. Вона сподобається вам, ви як почуєте, ви будете розуміти, що оце дійсно важлива для вас новина, але ж поки ви до неї, ну, дістанетесь, поки її взагалі вам хтось там озвучить, бо навіть, ну, є людина, яка озвучить, але спочатку буде, ну, брудного багато. І дивіться як. Це як оця новина правда, тому її так і ховають, бо цю правду не хочуть виставляти на показ. Щось гарне, непогане, щось таке, знаєте, от, що вам аж легше стане, воно не несе за собою, от воно так і так, але, без але, це просто гарна новина. Так, хтось тут за вами як підглядає. Це, знаєте, виглядає, як десь висить камера, і людина от як шукає вас. Як, ну, от, наприклад, там десь у вас на роботі висить камера в коридорі. Ви виходите з кабінету і йдете по коридору. Поки ви йдете, людина дуже вас роздивляється. І отак кожного разу. Як очікує, ну там, коли там вже наступного разу буде ходити. А ви так час від часу, ви так не дуже там часто ходите. Тож знайте, що там сидить і злиться, що ви сидите в кабінеті, виходь і ходи. Так, далі. Так, і для когось жінка хвилюється через чоловіка з сім'ї, бо він зараз, ну, як знаєте, от знає, як йому зараз складно. Що там, де він є, там просто складно і взагалі от хвилювання. Дівчата, вже казала не раз, і бачу, що багато хто з вас користується тим, обновіть захист на людину, яку ви... Так, я от навіть не, далеко не ховаю, я вже казала, і руна Альгіз. Просто можете брати світлину чоловіка, там, брата, батька, кого ви знаєте, кого вам треба захистити. Малюєте зверху вниз і до середини.
Будь-якого кольору, червоний, чорний, синій, будь-який колір. Руна Альгіс. Можете на світлині намалювати, можете, якщо можете людині дати з собою на якийсь там, ну не знаю, там папірець якийсь, можете в пакетик його там якось запаяти, щоб воно було в нього. Можете навіть смс-кою відправити, є в інтернеті руна Альгіс, і ви просто своїми словами звертаєтесь, що я прошу, захисти, вбережи. От своїми словами якийсь текст проговорюєте, на підвіконня можете залишити келих пива. Це як дяка до богів, скандинавських богів. Просто от ставити, краще за все, от на ніч залишити, а вранці вилити в раковину, там, куди там, в унітаз можете виливати, миєте келих, там, стакан в будь-чому поставите, не в баночку, не бутилку ви купили, ви перелили, залишили і виливаєте. Воно там пусте, пити його вам не треба і не можна. Нехай ніхто його не п'є, просто виливаєте. Це дяка. Все. От просто поновіть, бо показано, що воно працює. І раз показують, то треба поновити. Хай воно перезапущене буде і хай воно працює далі. Угу. Тут літера, ой, літера кажу, цифра 24 показана, це може бути і 24 рік, і це як до кінця року воно там діяти буде. Може, 24 числа народилась людина, може там проживав в квартирі номер 24, будинок номер 24, то ще й вдачу додасте людині. Так, це ми розгледіли з вами. І от дивіться, вона і зараз тут, як руна Альгіс показана, тож поновіть. Філіжанка просто от нагадує. І не хвилюйтесь, якщо ви дійсно там нещодавно поновлювали, нічого, поновіть ще раз. Так.
Угу. Погана людина від вас відходить на цьому тижні. Людина, з якою складне спілкування, людина, на яку ви давно якось закривали очі, а от вони відкриються у вас на цьому тижні, і ви просто цю людину, як знаєте, от від себе відкидаєте. Буде здивування у цієї людини, а що сталося? Ну от, сталося, іди собі. Так, і ось тут зустріч, спілкування, бажання більш у чоловіка, ніж у жінки. У нього питання є до цієї жінки, і у нього є взагалі бажання от якомога частіше бачитись, але відстороненість жінки показана в цій ситуації. У неї якісь свої там прагнення є свої, ну, от своя мета. Знаєте, от людина не зосередження, не <laughs> добалакаюсь зараз, не зосереджена поки що на зближенні з цим чоловіком, не розглядає для себе так його. От знаєте, коли людина просто зайнята, у неї зараз є якісь три важливі напрямки, якими вона зараз дуже-дуже займається. Навіть якось не звертає увагу на те, що він бува засмученим, коли бачиться з нею. А засмучений чого? Бо він відсторонення її бачить, а йому б так не хотілося. Угу. Все, ну тут воно просто дублюється, я вже промовляла цю всю інформацію, тож просто не хочу так затримувати вас. Все, на цьому дійсно дякую. Гарного тижня і гарної взагалі от енергії поряд з вами. Хай тиждень буде, ну, якомога приємнішим, хай він принесе вам багато приємних новин, щасливих новин. І хай він буде для вас наповненим здоров'ям, щастям, і коханням, і грошима, і всім, що вам так конче потрібно, і особливо хай наближає нас до перемоги. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!